Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. І поряд зі мною, як завжди, протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, доброго усім вечора.
Ну, всі ми ще перебуваємо в радості Йорданського Господнього хрещення, тож дерзновенно продовжуємо свій земний шлях до Царства Господнього, а в допомогу нам вивчення Святого Євангелія. Тому давайте зачитаємо, що нам сьогодні пише Євангеліє. І коли виходив він з храму, один з учеників його сказав йому: «Учителю, подивись, які камені і які будівлі». Ісус сказав йому у відповідь: «Бачиш ці великі будівлі? Все це буде зруйноване, так що не залишиться тут і каменя на камені». Ну, отче, тут цікаво, що нам, по суті, показано два світосприйняття. Учень Христа вражений красою храму і звертає на це його увагу. Тобто от він вражений архітектурою. Але Ісус, так би мовити, зміщує, перемикає увагу учня на зовсім інші змісти. Тобто те, що для нас важливо в цьому світі, виходить, що не є цінністю світу Божого.
Я почав відповідь з того, що розкажу контекст, що, що за храм був. Ми знаємо, що це храм Єрусалим, Єрусалимський, але він був не той, який побудував Соломон. Той був храм набагато менший, правда, коштовніше збудований, тобто там дійсно були листи золота, срібла, якими обкладалися стіни, двері, колони, тобто він був дуже багатий. А це був, але його було зруйновано, коли було після коли Єрусалим пав під Вавилонським нашестям. А, і відбудував цей храм Ірод Великий. Саме той, який, коли взнав, що народився Месія, цар Ізраїля, наказав вбити тисячі й тисячі віфлеємських немовлят. Так от, він був, він полюбляв будувати, відбудовувати, і він побудував храм. Тобто учні, які вказували Христу на Єрусалимський храм, вказували на новітню е, будову того часу. По-перше, вона була і новою, по-друге, вона була величезною, з помпою побудована, таке помпезне, е, помпезна будівля, і воно, напевно, для того, для того часу вважалося чи не якимось чудом світу.
Угу.
І от учні дійсно, як ти кажеш, зауважили, що вони е, звернули увагу на щось земне. А Господь їх зразу е, їхню думку скеровує на те, що е, краса вічності, е, краса вічності непорівняно вища того, ніж е, краса земна. І що дійсно все зруйнується. І його слова про те, що буде все зруйновано, е, це слова перші були пророчі про те, що Єрусалим паде і буде зруйнований цей храм а, Єрусалимський. А друге, те, що, е, що дійсно в цьому світі нічого вічно не буває.
Угу.
Що все рано чи пізно приходить, що навіть ми знаємо, що речі зношуються, ми знаємо, що механізми ламаються, але і каміння стирається. Про це можна побачити, як вивітрюються породи, утворюються е, чудеса природи, коли там ціла скеля могла вивітритися і утворюються там чудернацькі форми.
Угу.
Тобто це дійсно говорить про те, що, як каже святий Феофан Затворник, що все рано, все рано чи пізно приходить е, в ніщо, перетворюється, піддається руйнації.
Так.
І Христос якраз на цьому і зауважує, що вічне і духовне, воно дійсно, воно вічне, а земне все переходить.
Угу. Угу. Да. Ну, далі читаємо. «І коли він сидів на горі Елеонській проти храму, то Петро, Яків, Іоанн і Андрій запитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і яке знамення, коли все це має скінчитися?» Відповідаючи їм, Ісус почав говорити: «Бережіться, щоб ніхто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і говоритиме, що це я, і багатьох спокусять». Отче, чи мали ну, вже місце ці події, про які говорить Христос? І чим ми, сучасні люди, спокушаємося сьогодні в очах Христа?
Я думаю, безумовно, що якісь події, які Господь натякнув е, апостолам, він, вони вже, звичайно, були, можливо, деякі з них відбуваються, тому що Господь же не, не відповів їм конкретно, от тоді-то, тоді-то. Він їм е, якби натякнув. В інших бесідах, коли знов заходилось, е, заходила мова про кінець світу або про останні часи світу, Господь відповідає, що про цей час знає тільки Отець Небесний. Тобто він знов не дає конкретної відповіді, що в такому-то році, після <laughs> мого Різдва, буде кінець світу. Такого ж ми не чуємо з Євангелія. Він відповідає і показує, що буде передувати тому, коли він прийде другий раз судити цей світ? Що буде передувати тому, коли буде зруйновано то, той, е, цей світ, або, наприклад, більш короткий термін Єрусалим? Ми теж бачимо, що е, була війна, були хвороби, була розруха, іудеї повстали і перестали платити данину Риму, Рим пішов на них війною, їх оточили, вони голодували дійсно. Ну, тобто, якби в якихось таких маленьких масштабах це вже і відбулося тоді з Єрусалимом. Це, можливо, відбувається і зараз, світові війни, але є про яку саме Господь казав війну? Чи він загалом казав? Взагалі, як на мене, а, от оці питання того, що все не залишиться ні каменя на камені, або там про останні е, часи, я би... Мені подобається керуватися думкою не яка війна, про яку війну Господь говорив, чи про який саме землетрус, чи хворобу.
Угу.
А от Господь казав, що коли прийде Син людський, тобто вдруге на цю землю, чи знайде він любов між нами, між людьми? А, і от, відповідаючи на це питання, можна сказати, коли буде кінець світу, коли дійсно цієї любві, любові не буде. Отже, виходячи з цього, ми можемо зрозуміти, що кінець світу, так, Богу, як е, всевідущому, йому відомо, коли цей час настане. Але для нас, людей в часі, це якраз термін, який залежить від нас, якщо ми будемо зберігати цю любов між собою.
Угу. Ну да, ти от трошки...
Тоді цей... Що?
Так. Тобто, якщо ми будемо зберігати любов, тоді, можливо, цього і не...
Цей час настане пізніше.
Да. Пізніше.
А якщо сьогодні і ви...
Ну, отче, ти якраз почав вже відповідати, так би мовити, на третє запитання. Тут просто важливо, що, що нам говорить Євангеліє. Це якраз не, не якась вигадка, це слова євангельські про війну, от те, що ти сказав. Давайте зачитаємо, щоб всі глядачі розуміли. Христос говорить: коли ж почуєте про війни і воєнні чутки, не жахайтеся, бо належить цьому бути. Але це ще не кінець, бо постане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси у різних місцях, і будуть голод і заворушення. Це початок хвороб. Ну да, от для українців це такі актуальні слова, да? Це те, що ми зараз бачимо за вікном, ми просто в цьому живемо. А чи можемо ми припустити, що це, ну, от, також такий процес, про який вже і сказав Христос? Тобто, що все це буде зруйновано так, що тут не залишиться каменя і на камені. Тобто, це, про це мова йде? Це і є оце руйнування, все, оці війни, голодомори і так далі, і так далі, це і є в тому числі в нашому сучасному світі те, що називається, що не залишиться каменя на камені, чи ні?
Ну, вперше, знову ж повернусь, що камені на камені це могло стосуватися, оці саме слова, стосуватися відносно храму і самого долі самого Єрусалиму.
Угу.
Але, звичайно, якщо тлумачити алегорично, то можна і якби говорити про взагалі про устрій цього світу. Те, що навіть, от навіть сьогодні, да, мінялися а, світова, от світ, м, світ мінявся після, особливо після Другої світової війни.
Очі.
І ми розуміємо, що навіть оця війна, яка зараз йде в Україні, вона теж змінить не тільки Україну, чи там Україну і Росію, чи прилеглі держави, а змінить теж весь світ.
Угу.
Всі вже про, говорять про те, що а, закони безпеки і миру в, в, в світі треба передивлятися і вибудовувати нову систему. Тобто ми розуміємо, що йдуть зміни, але чи це останні ці зміни? Ну, невідомо, дійсно відомо тільки Богові. І, до речі, а, тоді ти мене в попередньому питанні питала про е, соблазни, дійсно.
Угу. Угу. Да, спокуси цього світу.
Трошки дійсно пішов далі і відповідав на, на неозвучені ще вірші.
Угу.
А спокуси, вони були, <laughs> що саме цікаво, практично одразу після того, як Господь вознісся. Тобто виходили, були вчителі в народі, які казали, що вони теж синов'я, син, е, синов'я Божі. А були пророки, які вказували, що у них істина. І це було починаючи з, е, з єретиків, які теж претендували на істину, що так має, має, так ми маємо вірувати, так ми маємо молитися і так будувати своє духовне життя. Були е, апол, апол, апологети, а, гностики були, так?
Угу.
Теж якби гностичні секти. А на сьогоднішній день, от теж, ті, де Господь говорить про те, що будуть називатися Його іменем. А, крім того, що є помилкові віровчення про християнські, які е, дійсно суперечать основам віри, то крім того, ще є конкретно е, конфесії, які називають псевдохристиянські, які при, прикидуються тільки, використовують ім'я Христа, Євангеліє, використовують в своїх цілях, щоб потім пропагувати вже своє вірування. Що, ну, наприклад, е, що Христос не справився зі своєю місією, а ось прийшов новий Месія, і Він дає вам нове вчення. Тобто оце, про це Господь і попереджував. Через це і, да, і сьогодні ми можемо спокуситися. Через це ми і маємо вивчати як і Євангеліє, так і тлумачення святих отців, які, ну, своєю мудрістю, авторитетом і свят, святості життя е, дають нам впевненість в тому, що вони зрозуміли це Євангеліє і передали його нам правильне розуміння, тлумачення.
Правильно. Угу.
Ясно, дякую, отче. Це справді дуже важливо, друзі, тому що ми любимо собі навигадувати, любимо приписати комусь ну, святість, чи от дійсно треба все ж таки себе весь час <laughs> орієнтувати на Євангеліє. Дякую отцю Володимиру за тлумачення, за пояснення. Вам всім, дорогі друзі, бажаю гарного вечора і доброго взагалі самопочуття. І нехай нас всіх береже Господь. Прощаємось, отче.
На все добре. Божого всім благословіння.
Дякуємо. До зустрічі, друзі.
До побачення.